Незабаром вони повертаються. Шкільні супергерої. Активаторки знань.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Майстриня рівнянь. Леді Навігація. Жінка Рентген. Володарка спецефектів. Володарки слів. Хранителі часу. Креативні леді.
Tecnologia.
Невгамовні тренери. Володар світла. Прем'єра дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого навчального року. Вже першого вересня.
Дорогі учні, батьки та вчителі, ми живемо в час стрімких змін. Новий навчальний рік приготував для нас багато цікавих викликів та можливостей. Нехай ваші знання щодня примножуються, контрольні вирішуються легко і з задоволенням, а домашні завдання виконуються так швидко, як промайнули ваші літні канікули. Нехай ваше натхнення та терпіння ніколи не уходить на карантин, а мотивація завжди буде в тренді. Бажаю вам, щоб цей навчальний рік став вашим найкращим апдейтом з новими можливостями, з оновленими функціями та без жодного збою. Вітаю всіх з початком навчального року, успіхів у навчанні, слава Україні!